Всім привіт! З вами HappySlaym і це четверта серія мого проходження карти Мишача Охота. У, як я обіцяв, ми підемо сюди наверх. Але для початку ми підемо сюди наверх. <laughs> Ладно. Е, значить, я думаю, тут все буде дуже складно, бо я вже чую, от. Я не тільки чую, а й бачу оцих всяких гімнюків. А вот, всякі гімнюки і факел. Що, идет? Привет, павук. Так, стоп, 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 стоп. У мене є лук, немає стріл. Окей. На-на-на-на-на. О, у нього зачарований лук. А! О, вони там мочуться. Ну, давайте, давайте. Кого вони стріляють? М. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Так, а мені треба поїсти. О, вони тепер мочаться двоє. І лишився тільки він. Е, у мене нема стріл, ні? Блін, я би його підпальнув. Може, в нього кинути зіллям зопта? Ні, треба почекати, поки ХП відрегениться. Тоді можна на нього нападати. Ладно, була не була. Обходимо. Вот, в кого він тут стріляв? Yes! Стріли! Три стріли. Ну, треба буде їх берегти. Використаємо їх на якогось кріпера. Опа. Це дивно. Ага! Я Шерлок Холмс.
Угу, то во що це таке? Вот-вот-вот, да-да-да. Хтось там дзвонить, а ну. Підніміть хтось там трубку. Так, е, значить, вот що це таке. А, то я відкрив якусь фігню. О, там redstone факел. Я відкрив якусь фігню, але я не знаю, що це за фігня. На-на-на-на-на-на-на-на. Ага, і тут ще одна така фігня. Така ж сама. Отак. Давай. І тут в нас то саме. На-на-на-на-на-на-на. Да, це то саме. І там зверху таке якесь. Що це взагалі за фігня? І куди мені лізти, що мені робити? То що, вже ніч? Ем, <laughs> ну ладно, йдемо додому, але не скороченим путем. Не скороченим і безпечним путем, а небезпечним довгим путем. Значить, я не впевнений, чи буду. А хоча ні, я не йду додому. Фіг вам. Я буду вилазити. Ем, дуже інтересно вилазити, і я це не планую показувати, як я вилажу. Я виліз! У, там кріпер, там кріпер! HappySlaym with кріпер. І скелетон. Вот, я, коротше, таку, таку фігню продовбав. Забігаємо, забігаємо, забігаємо. Кріпери! Що, ще кріпери? Я не хочу помирати. Ау. Цю дирку треба закрити. Ні! Так. Отак буде ліпше. Я просрав один пузирьок з опитом. Що це таке? Що це за фігня? Це якась... Якесь гімно? Чи що? Що це таке? А, це, це якісь пляшки, торти, чи що? Якийсь антикваріат. Я чую якогось павука. Я хочу вилізти на цей антикваріат. Опа. А, виглядало ніби оце жовте. А ну, зараз. А, окей, там нічого нема. Е, і виліземо на гору. Так, в нас є дофігіща шерсті, яку я накопав, поки ліз сюди.
Я залагав. Я не винуватий. Я на горі чогось. Круто, правда? Я знаю. Е, так, і що тут нічого нема? Що всередині? Ага! Тут стекло. І гриби. Наркомани. Так. Так, і що це таке? Можна запитатись? Тут десь спавнер якихось павуків. Ладно. Ні, ми виліземо нагору. Таким же способом, яким і прийшли. Якщо зможемо. Так, тепер йдем, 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 йдем сюди. Що тут всередині? Чекайте, я опять залагав. Тут всередині оця от якась фігня. З піска душ. Що це, якесь гімно чи що? У мене з піском душ більше ніяких асоціацій немає. Підкажіть мені в коментах, що, що, що це таке. І де я взагалі, в що я влип. І тут опять якісь гриби. Грибний салат? М-да. Коротше, тут, походу, нічого нема. А якщо є, то я це ніколи не знайду. Може, ще вище можна вилізти, а? Да, як прийде хазяїн, він, він мене вб'є. Ну, то есть, якщо знайде. Я ж маленький. Так, і що там наверху? Стекло. Ага. Ми виліземо туди. І подивимося, що там. Так, що це таке? І де я? Опа. Так, треба похавати. Ай-яй-яй-яй, нема часу хавати. Хоча похавати час завжди є. Але перш треба вбити цих гімнюків. Ай, вони мене підпалили! О! Так, їсти, їжте, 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 їжте. Кавун, кавун, давай, їжся. Їжся повністю. Так от.
Так от. Е, так, тут темно. О, мені чухається. Зараз. О, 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 мій ніс. Мій ніс. Все, я його почухав. Так, і ми повалимо ще вище. О, ні, там сундук. Там наверху фундук. Це такий горішок. Клас. Так, і от так. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Тільки тут сундук? Окей. Ага, тут ще п'ять пузирків з опитом і ці всякі зілля, мені нема куди їх ставити. Е, отак хіба що. Ну, да, приблизно так. Е, тепер спускаємося вниз. Тин-терлинь. І, і, і все, тут більше нічого нема. Ні, треба вилізти на самий верх і переконатися, що тут нічого нема, а тоді спуститись назад. От так. Все. І тут опять, походу, якась фігня. Опять якісь какашечки. Ага, я опять в якійсь якійсь фігні. О, скелет. Отак от. Та блін, щось я залагою. Ладно. Е, значить, тут наверху нічого нема, ні? Ніяких, ніякої фігні. Ну ладно. Е, значить, виліземо ще вище. Блін, який великий це якийсь комод чи що? Отак от. Опять гриби якісь. Йомаю, з цими грибами. Так. Зомбі. Зомбі. Зомбі, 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 пані. Слайм віз зомбі. Слайм виграв. Да, слайми взагалі самі круті моби в Minecraft, вони ж самі-самі сильні. Самі, саме домінуюча раса. Так, мені здається, що в мене якийсь дежавю.
Окей, там сніг якийсь. А, окей, все, піднімаємося ще вище. І копаємо над собою. Ага, там ще щось. Як я й очікував. Е, де тут можна... <laughs> Ай-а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 й. Здохніть, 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 здохніть. Всі, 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 всі. Павуки, як я не люблю павуків, самі ужасні моби. А. Так от. Що дальше? Тут опять дальше якась, якісь фігні всякі, на яких нема сундуків, як я підозрюю, так? Ну да, немає. Тут якась сама головна фігня, на яку я планую вилізти. Е, так. Блін, і що я, куди я цю шерсть буду дівати? Ну, в принципі, можна її використовувати як е, блоки, щоб підніматися. Да, це, це варіант, це варіант. Вот, блоки, щоб підніматися. Отак от. І, і, і. Що тут таке? Опять, опять цей пісок душ. Ну що ж це таке може бути? Блін, в мене навіть уявлення нема. У мене уява взагалі не працює. Ну, комодці, ну що, що в комоді зазвичай стоять? Якісь кружки, якісь. Ну, ну, ну кружки стоять зазвичай. А отут це якась фігня. Так, все, тут вже ми вилізли, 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 вилізли ми. Так, і тепер вийшлаємо на, на самий верх. Угу. Все, піднімаємося. Дуже довго ми піднімалися. <laughs> І тепер викопаємося, і там опять якась шерсть. А, замахали вже. І тут, блін, ну який великий цей комод, і тут що, ніфіга нема? Один якийсь нещасний сундук. І до хрена мобів, і кріперів. Ну, кріпери, в принципі, теж моби, ні! Але я ще живий. Це ненадовго, як я поняв. Тепер регенься, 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 регенься.
М, ще один кріпер. Здохне. У мене тільки чуть-чуть зовсім кіраси лишилось. У мене скоро зовсім броні не буде. Ладно, не буду я копатися, я буду блоки ставити. Отак от. Надоїло. Нічого немає, ніяких сундуків. Отак от. Ні, ще вище. Тут же треба повище, це, напевно, самий верх, правда? Опа, там павуки якісь чи що? Я нічого не бачу. Так. Тепер піднімаємося. Ай. Нафіг пішов. Ау, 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 ау. Ай, я в одній ямі з зомбі. Ендермашка? Ендербро? І що, тут нічого немає? Я просто так сюди ліз. Просто кімната. О, це, походу, самий верх. Я вилізу сюди. Свобода. Я ліз сюди тільки заради якогось сундука. І що це за фігня? Що це за коридор грьобаний? Ну. Ладно. Я що, помер і попав фіг зна куди? Що це таке? Я не розумію. Де я? Я <laughs> на небі. Ні, ну в реалі, де я? Ем. Ам. Ну. Це ще довго буде? Да. Да. Це просто піпець. Ще серія до кінця підходить. Та що за нафіг? Нарешті.
Ідея. А, то есть це кінець карти. Окей. А оце де? Звідси видно весь дім, походу. Коротше. Садомазо! Ух ти. Уху! Оу, є! Я умер, оу, є, є, є. Один F P S. Один F P S. Що залагало? Ну. Я підібрав свої речі і біжу додому. Оу, є. Я не знайшов вхід в ту кімнату, але я прорив дирочку. Так що з вами був HappySlaym. Став лайк, підписуйся на канал, коментуємо відео, додаємося в групу, якої, блін, я ще не створив свою групу. І це буде не скоро. Всім па-па!